Героїв наших, які щодня обороняють небо від ворожих крилатих ракет, літаків, безпілотників, від усього, що летить. Сьогодні в нашій державі День зенітно-ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України. Батарея Ярослава Мельника, Героя України, знищила понад двадцять вісім повітряних цілей ворога. А сам командир вважає, що новітні З Р К «Петріот» мають бути в кожній області України. Як наближають перемогу наші герої, зенітно-ракетні війська, далі у нашому сюжеті.
Починає війну той, хто боїться. Нас бояться. Що я перше пам'ятаю, це, це був дзвінок батькові. Я в нього питаю, що спиш? Да? Я говорю, просипайся, давай йди на роботу. Почалося. Він мені каже, я зрозумів, тримайся. Керовані ракети летіли на Херсонщину, лінія оборони біля Кримського перешийку, і вся була в червоних вогнях. Перша поцілена ціль – це був Мі сімнадцять біля Запоріжжя. Це було двадцять шостого числа, десь до обіду. Це був перший пуск. Ну і після цього пуска хлопці зрозуміли, що є можливість, є бажання, і ми маємо робити свою справу. Сидиш десь, п'єш чай в укритті, тобі по радіостанції готовність, ти вдягаєшся, вдягаєш бронежилет, пригаєш в машину, механік водій заводить, виїжджаємо на в поле або на якусь місцевість відкриту. Починаємо працювати. Кожен день на виїзді, було навіть не було відпочити і навіть поїсти. Саме цікаве було це ночі, коли ти не бачиш, що відбувається в небі, але ти знаєш, що там, ну, знаєш, що там летить ціль, хлопці, які стоять, тебе прикривають, бачать, як летить ракета, і десь далеко бачать підрив. Вони теж підтверджують, що попала ракета в ціль, вона вже падає, або падає, розривається в небі, або падає і горить, і падає. Тобі, коли, коли кажуть це в радіостанцію, тобі навіть в душе приємно, що ти виконав своє завдання. Коли відбили вже Харківську область, то багато хлопців то кидали мені фото, відео підтвердження збитих літаків. Су двадцять чотири, Су двадцять сім, Су тридцять п'ять, Су тридцять, Міги. Такі цілі. Пам'ятаю, що це було дванадцять літаків, два вертокрила, дві крилатих ракети, а все інше то літаючі апарати, безпілотники різного типу.
Моя машина Зоя, я так називаю, це БУК, самоходна вогнева установка. Ну, вона як дівчина, як мама, як дитина. До неї кожен раз був свій підхід. Е, я б не хотів міняти свою машину, тому що це моя частинка життя. А якщо так це вже трапилось, ну, я гадаю, що напевно це буде Петріот. У нього дальність більше, він може збивати балістичні ракети. Це дуже могутнє озброєння. Я гадаю, що треба його побільше. Протиповітряна оборона повинна бути в кожній області. Тому що хтось мог не відпрацювати ціль, а інший товариш твій тебе прикрив і відпрацював ту ціль, яку ти або не зміг, не встиг знищити, або не зміг її знайти. Петріот повинен знаходитися в кожній області, так же саме і Іріс-Т, і НАСАМС. Кожен свій комплекс виконує своє завдання. Ми з льотчиком виконуємо одне завдання. Наша задача – це прикрити повітряний простір України. Так, в них є повітряний бій. У нас немає повітряного бою. Це дві різні задачі, але виконуємо одне завдання. Літаки еф шістнадцять, коли вони постануть на вооруження нашої держави, да, в нас буде взаємодія краще. Ми працюємо по своїм цілям, вони працюють по своїм цілям, але ми виконуємо одне завдання – це прикриття повітряного простору України. Тут час не скажеш, коли це буде перемога, але за нами точна перемога. За нами буде велика перемога. І цю перемогу будуть пам'ятати всі на цій землі.